Всім привіт, з вами Чоткий Тайсон. Чоткий хто?
Цезар.
Чоткий хто?
Костель.
І це чоткий хто?
Дрон.
Хто?
Дрон, бля.
Хто?
Сука.
Я перший б'ю, та де він нас зніме? Як я б'ю. Да сюди я б'ю перший. Де тут та позначка?
Блядь, тут було.
Ой,
О, давай.
ой. Я зараз буду бити. Та мене знімай, як я б'ю.
Знімай м'яч, м'яч знімай, во.
Ні, та де, та ти нормально буде.
Та я знімаю тебе, ти в камері є, що ти, блядь.
Сука. Я не попав, правда.
Оплески, оплески.
Ну нічого.
Красавчик, красавчик, красавчик.
Плескаю сам собі.
Можеш ти топитися.
А де чоткий той дрон? Я прийму най. Сука.
Прийняв, бля. Давай.
Я ще б'ю, ще два.
Куда? Мітка ось.
Де?
Дебіл, ось кого.
Ой.
Вон, ось кого мітка.
О, точно. Блядь.
О, якраз у ямці так буде до гори летіти.
Ні.
О.
Воно позорище, не знімай його, мене знімай. Та відійди!
Давай, типа я б'ю перший, потім ти.
Ой, сука.
Бравісімо, бравісімо. Тепер точно ноль.
Не подумайте, я так не спеціально просто, розумієте.
А.
Щось не йде, просто капці тупі.
Фору їм даєш.
Капці тобі. На голову!
Холматися зловили.
Футболістам йому хреново буде.
Ну, баскетболіст.
Куда? Покосячив, бля.
А мати сумку тут лишила.
Кидаємо це, Леон.
Є?
Красава.
Бий, бий, Іван.
Ти знімаєш.
Дай як наші друзі. Давай, я бий. Зараз б'є Грибовський. Грибо...
Так як тебе перший раз.
Це так було задумано, аби Андрій розслабився.
Грибович трошки ступив. Так, Андрій, щоб він розслабився і все.
Я зараз низом дам.
З вами Чоткий Тайсон.
От.
Це я вже ту Ютуб заливаю все.
Це таке кота, як нас. Не знаю хто.
<laughs>
А моє коса й та ліпше кот.
О, он де мати біжить. Коло параш. Був, он диво.
То дроніку збіжить.
І нахер м'яч.
Ми ще подивимося, як... Дай, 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 дай!
Ой.
Ще раз рабу.
Мати біжить. Ура!
Ви, Іване.
Запаркував?
Походу ти Тадею не в'їбеш. Ти долбойоб!
В ямку!
Давай.
У ямку.
Ха-ха!
Як би ще по капцях оце би було.
Точно як тебе. А чиї капці?
То мої капці сохнуть.
<laughs> Він сказав на його капці копнути.
То мої капці сохнуть. О, чіткий дрон там іде. Ви його видите?
Видим, видим.
Видите, такий голубенький.
То чіткий дрон.
А ти знаєш?
Чіткий дрон!
Ти дитина небо?
Най!
Чуєш, він дитина небо?
О, курва, я сам голубеньку.
Аж диво.
Дай я покладу тобі, ти махлюєш.
Бачу сурве на крилах.
Тікай! Бей.
Ти вже стаєш?
Він вже готовий.
Ха-ха-ха!
Один нуль!
Андрюха, як так?
Та він вже
Тихо, тихо, тихо.
Це була
На голову!
Воно влізає, як приплюс.
Вони так вміють грати в футбол, як я. Ой, блядь. Чіткий дрон! Ви його видите? Стой! Пас!
Ух ти, блядь, хтось гроші заробив, пацани.
То моє! Дай сюди!
Ти зразу май, йди нахуй, блядь.
Сюди! То мої гроші! Сюди, блядь! То моя п'єтка!
А ну, блядь, хто мені намальований?
П'єтка моя! Сюди! Я сюди, сюди, п'єтку! Дай мені мою п'єтку! Ти кинула мою п'єтку! Діндон, давай бий. Чіткий дрон? Чіткий греб б'є?
Я.
Бей давай, не вийобуйся. О, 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 о. Андрюха, давай. Взяв? Красава. Чекайте, я йду до чіткого дрона. Давай інтерв'ю, чіткий дрон.
Я заебал.
Кажи всім привіт.
Всім привіт, всім папа.
Кажи, я чіткий дрон.
Я чіткий дрон.
Я красава.
Я красава.
Знаєте, ми зараз граємо тут.
А гриб дебіл.
<laughs> Способи ясно. Ди, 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 ди! Е, опа!
Блядь. Я стою другий.
Я врімо. Ти долба... О! Коротше, з вами був Чоткий Тайсон, Чоткий Цезар, Чоткий Костей, Чоткий Дрон, Чоткий Греб.
Давай, Андрій, останнє діло воротарі. Пиздуй, блядь.
Підписуйтесь на мій канал, на наш канал, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па! Так, всім па-па. Чекайте, зараз я